Добрий день, любий друже! На дорозі так багато правил. Їх дотримуйся, друже, завжди. Якщо будеш їх шанувати, то й не трапиться лиха та біди. Ми не можемо себе уявити своє життя без велосипедів, роликів, автомобілів та автобусів. Так, малята? Транспорт – наш вірний друг, але, забуваючи про власну безпеку, нехтуючи правилами дорожнього руху, люди можуть стати жертвою своєї необдуманої поведінки. Адже транспорт не може бути не тільки, може бути не тільки корисним, а й небезпечним, якщо не дотримуватись правил дорожнього руху. Давайте перевіримо правила дорожнього руху. Як потрібно переходити дорогу? Так, розумнички, по пішохідному переході. Зебра називається. Послухайте вірш про зебру. Хочеш трасу перейти? Зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді, завжди вкажуть вірну путь, та на тій бо бік переведуть. Зараз розкажу вам, де потрібно ходити пішоходам. Вздовж асфальту простяглася ця доріжка неширока, нею не машини мчать, люди йдуть неспішним кроком. Не виходь за її межі на проїжджу на частину. Ця частина небезпечна, там проносяться машини. Молодці, мої розумнички, ходити потрібно по тротуару. Малята, а скажіть, будь ласка, чи можна гратись на дорозі? Ну, звісно ж, ні. Гратись потрібно подалі від дороги, на ігровому майданчику. Молодці, малята! Я вважаю, що ви всі добре запам'ятали правила дорожнього руху. Тож поспішайте на вулицю гуляти на майданчик. До побачення, до нових зустрічей!